Вітаю, друзі! У нас лютує лютий. п'ятнадцять-двадцять градусів морозу. Я навіть не пам'ятаю, коли таке було. Мої кицюні більше сплять, менше граються. Я намагаюся їм не заздрити, хоча сама б загорнулася в теплу ковдру і спала б. Щоб дати організму сил, приготую сьогодні гуляш. Я давно не готувала нічого такого м'ясного, але, мабуть, організм потребує. Готую і картоплю топтанку. Я можу її їсти три рази на день. Коли я в дитинстві хворіла, нічого не їла, то процес одужання починався з того, що я просила маму таку картопельку зробити і солоний огірочок. За осінь і зиму набрала декілька кілограмчиків. Але я не переймаюся цим. Я не люблю себе худою і ніколи не любила, і в юності навіть страждала від цього. Мама намагалася відгодувати мене, а тато казав: доця, їж, у тебе вага поганенького ягнятка. Нічого не допомагало, я їла небагато, хоча мама готувала дуже смачно. Зараз я теж небагато їм і не вживаю солодкого, майже не вживаю. А звідкіля ті кілограми приходять і на мені залишаються, я не знаю. Вони ж не дали мені одягти мій улюблений кожушок, а ті куртки, що в мене є, пальто, вони такі європейські, ну не на такі морози. Гуляш готовий. Я не додавала томатної пасти, чомусь мій організм її не дуже любить. Ну, що сказати, картопелька і гуляш – це така, мені здається, суто зимова страва, коли хочеться зігрітися. Любі друзі, у нас лютує лютий не тільки погодою. Дуже багато, м'яко кажучи, неприємних подій, не тільки в світі, а й у моїх найближчих друзів, яких я дуже люблю. І моя голова цим зайнята. А коли вимикають світло, я чомусь не можу читати, зосередитися навіть при акумуляторній лампі, <laughs> яку я придбала, при свічках. Ну, не виходить в мене. І я знайшла вихід. Я подумала, що все-таки я буду готуватися до весни, хай там що.
Ем, зробила отакі три намиста, довгі, такого різного, різної довжини, і вже весною я зможу їх носити із светрами. Не вміла робити цей такий, як називають фахівці, хірургічний вузол. Училася по інтернету, нічого в мене не получалося, ну ніяк. Я, але я така, знаєте, <laughs> була в цьому наполеглива, так хотілося зробити мені а, ось таке намисто. Сподіваюся, що я, е, що мені вдалося це зробити. Побачимо, як воно буде носитися. Ще я зробила декілька браслетів. Два до цього намиста, але я думаю, що їх можна буде носити і окремо. І дерев'яні, веселі, різнокольорові. Тут навіть є бурштинові намистини. Буду їх поєднувати із тими браслетами, що в мене вже були. Сподобалась мені така творча жіноча робота. Зробила і декілька чокерів вже на теплу погоду. Використовувала те, що в мене було – мереживо, гудзики. Я не знаю, як це працює, але зосереджуючись на створенні таких простих речей, мозок наче перемикається. І я вже думаю про тепло, літо, як я буду це носити, і організм заспокоюється. Займалась я цим вечорами, після роботи, після всіх хатніх справ, десь більше тижня. Завершивши цей проект, як я називаю, я розмірковую над тим, а що ще можна зробити. Друзі, я чекаю на тепло, коли в хаті стане тепло, і я зможу одягти блузочки літні і показати вам, як вони будуть виглядати, як вони прикрасять одяг, який у мене є на літо. Я нічого не планую поки що купувати. Мені здається, що декілька блузок, навіть біленьких, на літо достатньо, але в мене їх трішечки більше. Я боюся зараз вам показувати це все, тому що я посинію, поки я ту блузочку одягну і налаштую камеру, покажу вам. Добре, чекаємо на тепло, на літо. Принаймні я себе заохочую таким чином. Що ж, любі друзі, Тримаємося, підтримуємо один одного, не, не падаємо духом і віримо в краще. Всіх вас обіймаю, і ми з вами побачимося.